Доброго дня, дорогі телеглядачі! Сьогодні я буду розказувати і показувати для тих, хто хоче зекономити дрова, повторити мою систему, але не має змоги прибудувати такий бункер. Я буду сьогодні розказувати, як це зробити в самому котлі всередині. Я тут уже підготував, вскрив теплообмінник. І ми починаємо. Отже, все викидаємо з котла, викидаємо порожок, викидаємо колосники, викидаємо все. У вас повинен вийти на дні лежати цегла застеляна. І тут, і тут. Весь квадрат застелений. І у вас повинен вийти хід, який вдаряється в задню стінку і виходить уверх. Все, принцип роботи такий. Як цей хід зробити, зараз розкажу далі. Хотів вам показати сам хід, який знаходиться он там. Он там. Але ви представляєте, уявіть собі, топив я вчора. Увечері, в 5 вечора ми докинули, записували з вами 7 кілограм. І я не можу туди запхати телефон, показати вам, тому що там ще лежить жар. Зараз буду це все вибирати. Якщо жар на камеру буде видно, покажу жар. 11 часов дня. А останню закидку я робив в 5 часов вечора. Уявіть, скільки в мене лежить жар і підтримує температуру моїх батарей. Показую, ось він цей жар. Останню закладку я робив 5 годин вечора, а зараз 11:30 дня, слідуючого дня. І в мене досі там лежить жар. Ви розумієте, що це означає? Ось він. У мене досі там жар. Зараз буду вибирати і показувати вам сам хід. Отже, вибрав я попіл. Дивимось. У вас точно повинен вийти такий самий хід, тільки в мене він горизонтальний, а у вас повинен вийти вертикальний. Ось так.
Так, йдемо малювати схематично на білому листку. З мене, звісно, малювака такий, але я постараюсь. Коли ви відкриєте піддувало і подивитесь на свій шамотний хід, ви повинні побачити ось таку картину. Отут все глухо, проходу газів нема. Все закрито. Якщо тут будуть невеличкі щілини, нічого страшного. Все одно, навіть якщо ви залишите тут ось такий отвір величенький, і тут ось такий навіть величенький, все одно всі гази будуть горіти тут. Все одно воно буде полум'я все заходити сюди. Тобто тут можна щілини залишати, чим-небудь закрити, невеличкі щілини, нічого страшного. Головне витримати ось такі розміри. Ось цей сам хід, отвір, який стоїть вертикально. Ви його не зможете зробити ні ширшим, ні вищим. Отакий він повинен бути. Тобто кирпичина має по висоті 114 мм, а по ширині 65. Дві по боках ви на ребро ставите і зверху на ребро перекриваєте шамотною кирпичиною. І в довжину ви робите скільки, скільки вам дозволяє ваш теплообмінник. Оце все має бути заподліцо з вашою стінкою бункера. Тобто, коли ви заглядаєте в бункер, ви не повинні бачити ніяких кирпичів. Нічого не має виглядати. Вам захочеться чуть його більше і сюди висунути, але не потрібно. Отак потрібно зробити, як я говорю. Внизу у нас викладено кирпичем дно котла і застелене попілом. Щілини засипані попелом, розгорнути це все і наверх построїти таку халабуду. Дві по боках і одна на перекриття. І в довжину, скільки вам хватить. Ззаді залишаєте теж 65 сантиметрів до стінки. Не доходите до стінки котла задньої 65 мм.
Дивіться, ось ваш котел, загрузочна камера, дверка, цепочка. Тут заходить кисень, тут загрузочний бункер, горять дрова, тут теплообмінник, тут виход в комін. У вас повинно бути викинути всі колосники, всі порожки, дно вистелене кирпичами. І ось тут ви повинні побудувати таку схему, як я спереду показував. Тобто тут іде хід, він виходить, не доходячи 65 мм до задньої стінки, він виходить уверх і попадає в розширення, в камеру. Полум'я буде йти сюди, але і сюди тепла хвататиме. Навіть якщо дуже затопити, то полум'я само заходить в холоднішу частину і само обгинає сюдою ось так. Отут я ставив колосники, які викинув звідси. Тут я заглушував, полум'я йшло отак, заходило в колосники, колосники завжди були червоні, вони не витримали, полопали, я на початку відео показував. І гази заходили сюди і виходили в комін. Не потрібно тут нічого тулити, це все лишнє. Отак воно повинно бути. Тут вільна розширювальна камера. Отут все має бути отак, як є. Нехай вільно полум'я б'ється в задню стінку, обгинає і попадає в розширювальну камеру, і вода його тут забере. Оці всі стінки, які навколо, вони заберуть все тепло. Нехай, коли у вас буде бити сильне полум'я, сильно ви розтопите, нехай невеликий відрізок часу у вас комін буде чуть гарячіший. Це нічого страшного, як тільки у вас дрова чуть-чуть осядуть, і як тільки у вас вийде котел на нормальний режим роботи, у вас зразу комін охолоне і все буде працювати так, як потрібно. На старті там чуть-чуть там полум'я достає аж сюди. Ну, воно достає аж сюди тільки при розпалюванні і тільки при тому, як дуже сильно це все горить.
В режимі помірного горіння ми залишаємо невеличкий отвір подачу повітря, десь 1 см. Ви експериментальним путем це все визначите, скільки потрібно повітря, щоб воно помірно горіло і помірно осідало, і у вас був і жар, і горіння тут проходило, і був факел, і трималася температура. Це все ви дуже швидко побачите. Отже, закидали ми третю частину бункера. Прошу вас, не закидайте зразу повен бункер. Воно, як розгориться, тут створиться жар, і цей жар вам закип'ятить котел. Ви не зможете забрати температуру нічим, ніяким насосом, ні на третій, ні на п'ятій скорості. Воно вам закип'ятить котел. Тобто закидаємо третю частину, закидаємо мілкі дрова для розпалки і закидаємо великий дрючок і коло нього маленькі дровинки. Тобто, щоб у вас була мішана, малі дрова запалюють, створюють жар, запалюють велику чурку, і ця велика чурка згорає. У мене в котлі такого не потрібно робити, тому що в мене водяна рубашка не тушить моє ядро. В мене що туди не вкинь, воно все фух і згоріло. Якщо в мене тут розгорілося достатньо жару, я все правильно зробив, то щоб я сюди не вкинув, пеньки, хоч отакий пеньок весь я вкидаю, а він все одно згорає. Нагадую, якщо ви хочете підняти цей хід вище із ваших думок для того, щоб він не забивався. Він не заб'ється ніколи, не переживайте, не піднімайте його вверх, тому що повітря буде проходити повз ваш жар, і тут внизу не будуть догорати дрова, не буде догорати попіл. Він так і залишатиметься тут чорними кусками, не згорівшими. Воно тако буде обходити і горіти тільки на тому рівні, де напроти, якраз напроти вашого ходу. Тобто ставите хід аж на саме дно. І у вас повітря буде йти прямо по нижній частині, розігрівати це все. І згоратиме у вас все. Чистити котел ви будете приблизно, вибирати попіл, я маю в виду приблизно один раз на 3 дні. Попілу буде десь пів відеречка, може чуть-чуть менше.
Смотря яка у вас кількість загрузочна камера, смотря яка кількість, як ви хочете топити. Оцей отвір, якщо ви хочете його зробити більший чи менший, менший точно не потрібно, більший точно не потрібно. От так, як я намалював, вам цього буде достатньо для того, щоб забезпечити 20 кВт. Оцей факел, він забезпечить 20 кВт. Різниця в тому, як часто ви будете підкидати дрова і як часто ви будете створювати цей факел. А в мене ж я факел 3 годинки побив, потім цього жару мені достатньо, щоб він підтримував 1000 літрів 40 градусів. Вам цього може бути недостатньо, ви можете чуть більше створювати, чуть більше, щоб горів факел. Це все експериментальним путем ви побачите. Але хочу вас запевнити, що економія у вас буде 50%. Може в декого і більше. Якщо сухі дрова, якщо все правильно зробити, так як я сказав, може навіть і більше. Економимо дрова разом. Слава Україні! Героям слава! Пробували завузити щілину, яка йде, яка створює факел. Отже, створивши, вам не потрібно нічого будувати, так як я. Для того, щоб ви зрозуміли і побачили явну економію, <clears throat> вам потрібно буде 30-40 хвилин, може в кого навіть і швидше, для того, щоб ви два рази підкинули дрова і побачили, як гріється вода. І яка економія, яка дійсно йде економія. Тому, кому дуже кортить і хто хоче попробувати зараз і нічого не прибудовувати, не міняти свій котел, розказую. Перше, ви викидаєте колосники, викидаєте порожок, викидаєте з котла все. Викидаєте піпільничку, там ящик такий, все звідти викинули, у вас залишається донишко котла і у вас залишається широка така щілина висока. Сюди, на дно котла, ви викладаєте кирпичем. Не обов'язково шамотним, тому що це у вас буде експериментальний варіант. Любим кирпичем вистилаєте дно і засипаєте щілини попелом. Далі ви ставите на ребро дві кирпичинки.
Ось так. Якщо у вас тут камера дозволяє далі, то ставите 1,5. Але щоб вони не виглядали за саму стінку загрузочного бункера. Щоб отак вони заподліцо були. Ставите. Ширина їхня така, щоб між ними пройшла ще одна кирпичинка. Отака має бути ширина щілина і у висоту рівно на вашу кирпичину. Далі на них зверху ви перекриваєте, теж на ребро ставите 3, скільки у вас там влізе. В задній частині котла ви залишаєте теж щілину на одну кирпичину такими розмірами. І перекриваєте. Бокові отвори, які у вас залишаться справа і зліва, ви закладаєте чим що у вас є, тим і ставите. Можна метал, можна кирпичами закласти, можна чим угодно, тим і в мене були трішки кирпичів, трішки металу, такі пластини, де ще я ставив і підпирав кирпичем. Тобто закласти, щоб в нас залишилась для виходу газів тільки оця щілина внизу, на самому дні ядра. Далі все. Закладаємо дрова. Я вас прошу, не закладайте багато дров. Як би ви не старалися забрати тепло, як би ви не старалися включати насос на третю, на п'яту скорость, ви не заберете все тепло. Якщо ви загрузите весь бункер, і він вам створить тут великий шар жару, у вас котел закипить. Що б ви не робили, у вас котел закипить. Тому третю частину, якщо у вас великий котел, закладайте третю частину котла і починайте топити, і починайте економити, і ви зрозумієте, всю силу жару, наскільки жар збільшує економію. Тобто склад дров. Який має бути склад дров? Ви ложите на розпалку мілких дров, зверху ложите чуть крупніших дров, і зверху можна пеньки крупні, але щоб вони були в переміжку. Якщо один пеньок, то дві тоненьких дровини. Якщо У вас порубані хорошо дрова, то вибирайте більш крупні щічки, і щоб воно такими крупненькими дровами лежало. Все, паліть, пробуйте, економте, пишіть відгуки, в кого вийшло, ваші враження. Пишіть і доказуйте людям, що це працює. Доказуйте людям, що це технологія майбутнього. Всім пока, слава Україні, героям слава!